Протягом історії люди будували неймовірні споруди, які витримали випробовування часом. Ці стародавні будівлі пережили стихійні лиха та плин тисячоліть. У цьому відео ми розкажемо про 5 найстаріших будівель у світі. Курган Барненес, розташований у Бретані, Франція. Цей мегалітичний пам'ятник, за оцінками, був побудований близько 4850 років до нашої ери, що робить його старшим за Стоунхендж і великі піраміди Гізи. Курган Барненес – це поховальна споруда, яка складається з 11 камер, і на її будівництво пішло понад 13 тисяч тонн каменю. Вважається, що гробниця була побудована людьми епохи неоліту, які населяли цю територію протягом 5-го тисячоліття до нашої ери. Курган Барненес є важливою пам'яткою, яка дає уявлення про вірування та ритуали людей епохи неоліту. Непов Гавар, розташований на острові Папа Вестрей, Шотландія. Ця стародавня будівля, за оцінками, була побудована близько 3700 років до нашої ери. Це сільськогосподарське поселення і вважається одним з найстаріших збережених будинків у Північній Європі. Споруда складається з двох кам'яних будинків, з'єднаних між собою переходом. Дослідження показують, що мешканці Непов Гавара тримали худобу, культивували ячмінь і пшеницю та займалися риболовлею. Ця будівля дає цінну інформацію про спосіб життя людей епохи неоліту. Мегалітичні храми Мальти. Ці доісторичні храми були побудовані між 3600 і 700 роками до нашої ери. Мегалітичні храми Мальти є об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і вважаються одним із найважливіших археологічних пам'яток Європи. Вони складаються з декількох храмів, які були побудовані з використанням великих кам'яних блоків. Храми відомі своїм складним різьбленням і прикрасами, численні вівтарі, вирізані в камені зображення тварин і спіралей, залишки жертовників. Все вказує на складний комплекс релігійних вірувань стародавніх мальтійців. Гебеклі-Тепе, розташований на південному сході Туреччини. Цей стародавній храмовий комплекс, за оцінками, був побудований близько 10 тисяч років до нашої ери, що робить його однією з найдавніших відомих рукотворних споруд у світі. Гебеклі-Тепе – це сукупність круглих споруд, які, ймовірно, використовувалися в релігійних цілях. Вони були побудовані з використанням мегалітичних блоків. Вважається, що храмовий комплекс був об'єктом паломництва для людей, що мешкали за сотні кілометрів від нього. Тут відбувалися ритуальні свята і, можливо, жертвопринесення. Комплекс було навмисно засипано піском у 8 тисячолітті до нашої ери. Ким і чому це було зроблено, невідомо.
Бугонський некрополь, розташований на заході Франції. Найдавніші споруди комплексу були побудовані у 4800-х роках до нашої ери. Бугонський некрополь – це група з 5 курганів. Вони були побудовані в різний час та відрізняються один від одного тим, що кожен з них демонструє унікальний архітектурний стиль. Вважається, що вони використовувалися як поховальні камери для важливих членів громади. Сьогодні це місце відкрите для туристів, а неподалік знаходиться невеликий музей, в якому представлені археологічні знахідки з кургану. Стародавні споруди дають цінну інформацію про спосіб життя, вірування та ритуали наших предків. Це унікальний досвід знаходитись в присутності споруд, які пережили тисячі років. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось наше відео. Та гарного вам дня!